Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я вам розповім, де можна залишити корсет Шено на навчанні, тобто в школі і університеті. Це може знадобитися вам в різних ситуаціях, наприклад, якась поїздка зі школою. Ви розумієте, що вам буде важко знаходитися стільки часу в корсеті і хочете його зняти. Або хочете ходити на фізкультуру і хочете залишити корсет в надійному місці, щоб з ним точно нічого не сталося, так як займатися в корсеті може бути не сильно комфортно і зручно. Вам зменшили кількість годин. Тепер ви там носите корсет, припустимо, не 22 години, а там 16 годин або трохи менше. І ви походили трохи в школі в корсеті, і потім вам потрібно його зняти. І трохи побути без нього. Або ще схожий варіант на цей, це ви тільки звикаєте до корсету. Ходите в корсеті недавно, і вам незручно ходити прям довго в ньому. Ви походили і хочете зняти його, щоб спина відпочила. Або ще може таке статися в школі, як вам стало погано. Ви себе погано почуваєте. На цей час якраз таки рекомендовано зняти корсет, так як він може сильно тиснути і через це вам може бути ще гірше. Якщо ви його знімете, то є варіанти, що вам, можливо, стане краще. У мене була така ситуація, якби, і тоді я допустилась помилки, це те, що я не зняла корсет. Я продовжувала ходити в корсеті і сподівалася, що мені і без цього стане краще. А зрозуміла те, що його потрібно зняти тільки коли приїхала додому. Тому вирішила звернути на це увагу, щоб ніхто не допустився такої ж помилки. Можна, в принципі, ще багато ситуацій навести, коли вам потрібно зняти корсет і залишити десь. Я використовувала тільки одне місце з перечислених, якраз через те, що в нас була поїздка зі школою, і я розуміла, що це така поїздка, що мені буде незручно ходити в корсеті прям довго. В мене ще такий період тоді був, що при ходьбі в мене починало ось тут дуже сильно тянути, і від цього все просто боліло. І спина, і просто. І через це я якраз таки залишила в одному з місць корсет. Я назву місця, які, в принципі, є в будь-якій школі, можливо, навіть в університеті, але про це я сказати не можу. В школі вони повинні бути, але, звичайно, всі школи різні і деяких місць може, в принципі, не бути в школах.
Або бути, але таке, що там не залишиш корсет. В університеті, в принципі, можливо, теж якісь з цих місць є. Сказати я про це не можу, так як я навчаюся на першому курсі онлайн. Перше місце, про яке я хочу вам розповісти, це медпункт. Чому саме медпункт? По-перше, там є кушетка. Якщо вам складно одягати корсет стоячи, то ви зможете лягти і спокійно його застібнути. По-друге, вам буде комфортно, так як в медпункт не забігає куча людей, ви зможете спокійно одягти корсет потім назад, не соромлячись при цьому. І по-третє, ви будете знати, що корсет в надійному місці і що з ним точно нічого не станеться. Але бувають різні ситуації, медпункт може бути закритий, в деяких школах його може взагалі не бути, або медсестри не бути на місці. Тому я підготувала ще такий варіант, як кабінет психолога, який я сама використовувала. Звичайно, дуже рідко там може бути місце, куди можна буде лягти, щоб надягти корсет. Але, в принципі, можна буде поставити декілька стільців і на них прилягти. Я спочатку не планувала залишати корсет в кабінеті психолога, коли ми їхали на екскурсію, а написала класному керівнику. Сказала, де можна буде залишити корсет, щоб папа потім заїхав і його забрав. Тому, якщо вам теж складно спочатку зрозуміти, де його залишити, ви можете також написати класному керівнику. Якщо не хочете там з кимось іншим домовлятися, то можете, в принципі, так і зробити. Але кабінет психолога теж дуже класна ідея. Ви можете його просто в пакет покласти, і психолог підкаже, куди можна буде його поставити, щоб він нікому не заважав. Чому кабінет психолога – це класна ідея? Туди не заходить багато людей, там немає якихось скупчень, як в класі, там по 20-30 людей, там такого немає. Психолог працює індивідуально з кожною людиною, і тому туди й не заходить так багато людей. Ви можете спокійно його одягти, зняти і не соромитися, що вас там хтось побачить і всяке таке. Але психолог є не у кожній школі. Ось це ще може бути проблемою.
Тому переходимо до наступного варіанту. Наступне місце – це вчительська, де теж є можливість залишити корсет. Я думаю, класний керівник піде вам на зустріч і дозволить поставити в пакеті корсет. Там якби і інші вчителі є, тобто дорослі, і діти туди дуже рідко заходять. Тепер, можливо, я б ще роздивилася варіант кабінет вчителя по фізкультурі або підсобка. Вчитель, скоріш за все, знає вашу ситуацію, так як тим, у кого сколіоз, видають справку, чого робити не можна, або навіть звільнення від фізкультури. Я знаю, що, можливо, не у всіх школах є такий кабінет або підсобка, і навіть не знаю, чи була у моїй. У середній, можливо, і була, а у старшій я не знаю, бо навчалася в корпусах і якби на фізкультуру я просто не ходила, бо в мене було звільнення. Але якщо у вашого вчителя фізкультури є такий кабінет, то я думаю, це гарний варіант, де можна залишити корсет. Туди не заходить натовп людей, тобто діти, я думаю, не часто туди заходять. Але може бути проблема з тим, щоб одягти корсет лежачи. Але якщо там будуть парти, стільці, то можна якби викрутитися. О, ще згадала один варіант – це кабінет зауча. Звичайно, це дивлячись, який зауч, так як вони бувають різними. Але якщо у вас в школі добрий зауч і піде вам на зустріч, то можна якби теж роздивитися цей варіант. Я думаю, там можуть бути стільці якісь, і якщо вам потрібно лягти, то ви зможете якби. До зауча теж дуже часто ніхто не заходить, і це гарний варіант. І останній варіант – це бібліотека. Я його залишила наостанок не просто так, так як його я помітила тільки в університеті. От саме, що можна там корсет залишити. Ну, звичайно, я не питала, але, можливо, бібліотекарка би пішла на зустріч, якщо б понадобилось. Зараз мені всі скажуть, що у школі теж є бібліотеки. Але це дивлячись які. Якщо у вас бібліотека тільки для вашої школи, і туди не дуже часто заходять, то цей варіант підходить. А якщо у вас бібліотека така, як у нас була, в корпусах, у нас була бібліотека на вулиці біля корпусів. Я навчалася в ліцеї.
І туди, якби крім нас, заходили ще студенти. Я не знаю, чи часто, але могли й часто. І якби така бібліотека не сильно підходить для того, щоб там залишити корсет, якби. Бо всі розуміють, що таке студенти. Ну, сподіваюся, що всі. Щодо того, щоб лягти і застібнути, то в деяких бібліотеках можуть бути лавочки. У школах чи університетах, як і казала, я помітила цей варіант тільки в університеті, тому скажу, що я помітила. Коли я була в бібліотеці в університеті, то там якби бібліотека є спеціальний кабінетик, якраз там, де записують, які ти книги взяв і всяке таке. І я так побачила, що там, я думаю, можна було б залишити корсет. Тому як основний варіант це якби не підходить, бо бібліотекарки може не бути, або взагалі бібліотеки, як я й казала, може не бути, або вона може не працювати. Якщо бібліотекар добрий, то, я думаю, він або вона підуть вам на зустріч і дозволять залишити там корсет на деякий час. Я вам навела декілька варіантів, де можна залишити корсет. Рекомендую вибрати декілька місць, щоб у вас завжди був запасний варіант у випадку форс-мажора. Всім дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, чи залишаєте ви десь корсет на навчанні. Або якщо ви знаєте ще якісь місця, де можна залишити корсет, то також можете їх писати в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, натискайте на колокольчик і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!